Станом на сьогодні міський голова активно піариться, що він велику кількість дронів передає і вчиняє будь-які дії, однак будь-яких суттєвих дій, пов'язаних відповідно з забезпеченням безпеки нашого міста, не проводиться. Тому усіх небайдужих закликаю долучатися до дій, пов'язаних з висвітленням протиправних дій, як на мене, на сьогоднішній момент пов'язаних з зариванням грошей в бруківку, благоустрій і інші речі. Адже і на фронті, і безпосередньо на території Львова і Львівщини на сьогоднішній момент назріває велика проблема. Адже на сьогоднішній момент наша країна перебуває в стані війни. Війна не оголошена, і ворог в рази сильніший за нас усіх разом узятих. Тому ми повинні бути як не вперше єдині і спричиняти, об'єднуватися заради досягнення цілі. Ми не можемо бути байдужими відносно того, що відбувається в нашому місті. Адже і, відповідно, сили ППО, і всі інші підрозділи, які бережуть наш спокій і спокій наших дітей, на сьогоднішній момент не укомплектовані належним чином. Це вже пересвідчили не один прильот, який відбувся на території міста Львова, адже будь-яких антидронових або інших систем на сьогоднішній момент не здійснюється закупівля. Ми активно переходимо на фазу старту опалювального сезону, холодного періоду, протягом якого, якщо будуть далі відбуватися відповідні прильоти, ми будемо сидіти, як Андрій Іванович казав, в холоді, без світла і, мабуть, будемо далі купляти в нього генератори для того, щоб забезпечувати електроенергію наші помешкання, лікарні і інші об'єкти. На сьогоднішній момент сьогодні відбулося чергове засідання.